В природі порівняно мало рослин мають квіти синього кольору. Я показувала в своїх відео волошку синю, петрові батоги, синяк звичайний. Ось ще одна лікарська чудова рослина, воловик лікарський, який має квіти не просто сині, а такі насичені, що це вже, погодьтеся, ультрамарин або індіго. Рослина дворічна. Перший рік утворюються прикореневі розетки продовгуватого шорсткого листя з невеликим опушенням. А на другий рік можемо бачити такі чудові суцвіття. З квіточок цієї рослини здавна добувають червону фарбу для домашнього використання.